Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні 17 лютого, субота. Ми в районі Стебницького кільця йдемо біля торгового центру «Вектор», через продуктовий ринок, супермаркет «Торба» і на залізничний вокзал. Так що запрошую вас, друзі, всіх з собою на прогулянку вулицею Стебницька і вулицею Воробкевича. Зайдемо там біля пансіонату Оріана. Розповім про ціни, проживання, лікування, ну, все по порядку. Так що, друзі, запрошую вас всіх з собою на прогулянку. Це район Стебницького кільця, а тут, зокрема, площа Чорновола. Сьогодні чудовий суботній день, зранку було мінус 2, а зараз вже 13+. Дуже тепло, вітру немає, погода чудова. Людей, мені здається, в місті якось побільшало. Можливо, просто люди мають сьогодні вихідний від роботи і тому зараз всі метушаться. Зараз вже 15:00. Люди ходять, купляють, скуповуються на вихідні або на цілий тиждень. Друзі, ви мене в коментарях питали, де в Трускавці можна полікуватися, бюджетно полікуватися. Наприклад, якщо ви знімаєте квартиру, не проживаєте ні в пансіонаті, ні в санаторії. Вчора вийшло відео вже на каналі, про ціни найдорожчі і найдешевші квартири в Трускавці. Ну, це для відпочиваючих там, щоб приїхати в Трускавець і зняти квартиру для лікування чи відпочинку. Можна приїхати в Трускавець, винайняти квартиру. Ви вмієте, наприклад, готувати їжу. На квартирі є кухня, це не окрема просто кімната, це є кухня, і також можна піти купити на продуктовий ринок продуктів, чи в супермаркеті в нас вистачає. В супермаркетах ціни такі ж самі, як і у вас, в ваших містах. Так що єдине дорожче в нас в Трускавці це такий, мається на увазі, борщовий набір, там Продукти, які люди привозять зі села, наприклад, в Трускавці вони дорожчі там 2-3 гривні, чим в Дрогобичі, Бориславі і в Стебнику. Це точно, це я перевіряв, дивився. Ось. <clears throat> Ну, з їжею можна розібратися. Тут є різні кафе, бістро, де можна купляти сніданок, обід, вечерю. Це в районі виходить, ну, 300 гривень з чоловіка за добу. Ну, я так умовно кажу, 300 гривень, там може бути менше, може бути більше. Але так в середньому 300-350 гривень. Ось, а лікування можна купити курсівку в будь-якому санаторії, який ближчий просто до вас, або, можливо, по рекомендації знайомих, там, близьких. Можливо, ви, друзі, в коментарях можете порадити, де ви вже писали в коментарях, наприклад, санаторій Аркада. Можна купити курсівку, пройти там обстеження і лікування. Це не тільки в Аркаді, це є в багатьох санаторіях така є можливість. Єдине, щоб вам просто було зручно, близько і були гарні лікарі, були гарні фахівці. Ось. Так що лікуватися можна по-різному. Ясно, що найкраще це путівка. Путівка з роботи, оплачена профспілкою. Ви там платите, наприклад, 20-30% від вартості, а решта платить робота. І оце найкращий варіант, я вам скажу. Тоді воно для вас виходить бюджетно, навіть дуже бюджетно, і ви собі відпочиваєте в Трускавці на повну. Не старайтесь там економити на різних там продуктах, бо у вас і так в путівку включено і харчування, і лікування. Ми вже зараз біля продуктового ринку, про який я розповідав. Ось тут є і продуктовий ринок, і супермаркет АТБ. А де це торговий центр Вектор, там ще є супермаркет Сільпо. Ось, і ми далі ще пройдемо по вулиці, там ще буде супермаркет Торба, який відкрився місяць тому. Також вистачає в Трускавці різних торгових центрів.
Ось і тут є такий стихійний ринок, я його так називаю. Люди продають під відкритим небом, в необлаштованих місцях. Ну, але це в Трускавці так було, є і буде, напевно.
45 і 75.
Ну, людям нема куди діватися, вони живуть тут в ближніх селах, мають власну продукцію і треба за щось жити. Ну, продають. Є різні і риба, і гриби, і ягоди різні, і сухофрукти. Гриби і мариновані, і квашені, різні. Також і зелень домашню продають. Літом тут дуже багато різної полуниці продають, оскільки є таке село Орів, там дуже багато садять полуниці і потім привозять її сюди, в Трускавець на ринок. Ось стара броварня, ресторан відчинений. Так що, друзі, я хотів би, щоб ви в коментарях написали, наприклад, хто вже так відпочивав, ну, знімав квартиру, наприклад, в Трускавці і лікувався, ну, купляв курсівку там в тому чи іншому санаторії. І як вам сподобалось, чи краще зразу все їхати в санаторій відпочивати, чи можна відпочивати на квартирі. Я розумію, що не всім подобається там санаторний, наприклад, шум, ну, де є багато людей, дуже багато людей. Наприклад, я був в готелі Трускавець 365, оцих в одному ресторані і в другому ресторані, ну там просто там дуже багато людей. Дуже, і якщо люди відпочивають, ну, люблять, хочуть відпочити від шуму, то ясно, можливо, винайняти квартиру буде кращий варіант. Ось, тим більше, що є вибір квартир дуже великий, є від самих бюджетних до апартаментів. Ось є в гарних нових будинках квартири. Ось, ну, ціна так як в готелях, плюс-мінус. Новобудови там від 600 гривень і вище. Ну, середня ціна новобудов це десь там 800-900 гривень, це є з гарним ремонтом і нові квартири. І пропозицій дуже багато.
Зараз попит не перекриває ці всі пропозиції, тому можна ще й торгуватися з людьми. Ось так що. Ось дивіться, друзі, ресторан Дворик Лева. Дворик Лева зачинений. Зачинений. Не працює. Що сталося, невідомо. Тут завжди колись літом тут взагалі вільного місця не було. Як в Чебуреку. Що не треба було чергу займати, щоб посидіти. Я пам'ятаю, як його відкрили, там перший рік це взагалі тут було досить все гарно, красиво. І, ну, я вам говорю, що і смачно, до речі, дуже було смачно. Ось, ну, зараз він не працює. Дуже смачна колись тут була піца. Неодноразово замовляв, як і тут, в самому ресторані, так і додому брав. Дуже була смачна піца.
Рядом, рядом прямо, біля
Ми вже, друзі, підходимо до залізничного вокзалу.
Вона дерев'яна.
Погода чудова сьогодні, але вже на вечір після 19:00 обіцяють синоптики дощ. Дощ. Зранку було ясно, а зараз вже помаленьку Трускавець починає затягувати хмарами. І ми вже, друзі, підходимо до пансіонату Оріана. Я колись думав, що він просто готель, ну там раніше пару років тому, потім я узнав, що це пансіонат. Це залізничний вокзал. Друзі, ціни на 2024 рік, то до 31 березня ці ціни діють. В пансіонаті готелі Оріана. Одномісний стандарт – це путівка. За одну особу коштує 1160 гривень, одномісний покращений 1200 гривень, це за добу. Двохмісний стандарт для двох коштує 1480 гривень і додаткове місце коштує 600 гривень. Двохмісний покращений коштує 1560 гривень, це за двох. Люкс коштує за двох 1620 гривень і люкс покращений коштує 1720 гривень, це за двох за добу. І люкс трикімнатний коштує 1820 гривень для двох за добу.
У вартість путівки входить проживання в номері вибраної категорії, трьохразове дієтичне харчування та наступне лікування, консультація лікарів-спеціалістів, терапевта, фізіотерапевта, уролога та інших фахівців по домовленості. Водні процедури, там перлинні ванни, гідромасажні ванни, хвойні ванни, ну ціла купа там тих різних ванн, озокеритолікування і фізіотерапія. Там також різні кисневі пінки, фіточай, ну, великий список, більше там 15 найменувань. Ці ціни діють до 31.03.2024 року, а далі там будуть, напевно, якісь трошки інші ціни. Ось такі, друзі,
Ну, я
ціни в пансіонаті Оріана, який знаходиться перший від залізничного вокзалу.
та в мене хтось.
Зі всім, з харчуванням, з проживанням і з лікуванням. Ми зараз вже на залізничному вокзалі, друзі, так що нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ось так ганяють і в чотирьох на скутері. Бачимо, що Трускавець вже ще більше почало затягувати хмарами. І вже на вечір обіцяють дощ. Надіюсь, що погода зіпсується ненадовго. Вже завтра зранку буде знову сонце, буде гарно, красиво і наближаємося до весни. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!